Sweatcoin. Як продати, як вивести свої кошти. І так, давайте будемо розбиратись. Але перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на канал, в якому я даю багато різної інформації, розіграшів, заробітку на пасивному доході і так далі. І так, я в минулих відео показував, як потрібно скачати гаманець, на який нам приходять наші токени. Якщо ви не бачили, зараз відео з'явиться тут зверху. Для того, щоб нам підключити гаманець, ми маємо зайти на свою почту і знайти ось таке повідомлення. Воно у вас прийшло. Це саме перше повідомлення від Sweatcoin. Після того, як ми знайшли це повідомлення, нам потрібно натиснути Log into your Sweat Wallet. Натискаємо, з'являється у нас тут така ось сторіночка, далі йдемо в самий низ. І тут натискаємо Wallet Near org. І нас перекидує на ось таку от сторіночку. Вона, у вас вона буде виглядати трошки по-інакшому, тому що вам потрібно буде активувати. І після того, як у вас з'явиться таке віконечко, після того, як ви активували, натискаємо Go to Account. І тут у нас буде ось таке от меню. Що нам потрібно робити? Нам потрібно активувати ваші Sweat токени. Як це зробити? Для того, щоб нам активувати токени Sweat, вам потрібно надіслати мінімальну кількість токенів своєму другу. Там можна скинути нуль нуль один токена. Якщо у вас немає такого друга, можете скинути мені. Назва мого ай ді буде під відео. І тоді наш гаманець активується, і ми зможемо побачити е, Sweat токен на нашому гаманці. Тоді нам потрібно вивести ці токени на BuyBit. Якщо у вас немає цієї біржі, ссылочку на реєстрацію я залишу нижче. Після того, як ми скачали BuyBit, заходимо знову в NEAR і бачимо, що у нас активувалися наші токени, токени Sweat. У мене вже їх немає, тому що я їх вивів зразу. Далі заходимо на біржу, тут у вас з'явиться NEAR і нижче буде Sweat токен. Далі заходимо на біржу BuyBit. Так, ми тут знайшли, натискаємо активи, натискаємо Spot. І тоді нам потрібно тут знайти Sweat. Натискаємо поиск, ну, у мене він тут зразу є. І пишемо Sweat. Натискаємо на нього. І бачимо, у нас є такі кнопочки. Депозит і вивід. Натискаємо на депозит. І тут у нас буде дві мережі. Нам потрібно вибрати NEAR. Натискаємо сюди і копіюємо адресу. Добре, після того, як ми копіювали адресу, ми заходимо знову на NEAR. І тут у вас буде Sweat токен. Натискаємо кнопочку «Відправити». Обираємо тут Sweatcoin. У мене зараз тільки NEAR. І вибрали Sweatcoin і натискаємо, е, і натискаємо «Надіслати». Обираємо кількість, натискаємо «Відправити» і вставляємо цю ссылку, яку ми копіювали з BuyBit, в віконечко, яке у вас виб'є. І тоді підтверджуємо. Все у вас прийшло.
У мене ось прийшло, я вставлю сюди скрін. Бачимо, да, що у мене є тут активи. Що ж робити далі? Як нам продати наші токени? Вони у мене вже в кошель, на мій кошельок прийшли. Натискаємо, виходимо на головне меню, натискаємо Торговать. Тут обираємо, натискаємо сюди і вибираємо Sweat токен. Шукаємо Sweat, обираємо, є купіть, є продать. Ми натискаємо продати. Ось тут це дуже важливо, натискаємо риночний. І вибираємо кількість, яку ви хочете продати. Натискаємо продати, продати. І все, ми продали. Ось так воно працює. Надіюсь, відео було корисним і ви стали трішечки багатшими. Якщо у вас є якісь питання, залишу свій Instagram та Telegram під цим відео. Дякую за увагу і до зустрічі!